Ще раз, хлопці, зробимо відеогляд. п'ять з половиною тонн ENEY T F чотирнадцять нуль чотири, двигун шестирядний турбірований Вейча, компресор повністю охолоджується а, антифрізом. А, так, що у нас тут ще? Підйом у нього йде по навіски двадцять сім і п'ять кілоньютонів. Це приблизно Google з допомогою помножується на десять, тобто дві тонни сімсот кілограмів він а, заявлено піднімає. А, так, що у нас тут ще? По колесам вісімнадцять і чотири на тридцять вісім і одинадцять і дев'ять на двадцять шість. А, повністю все йде Вейча. Вейча, Continental і Common Rail система. А, система електронна, яка регулює впорскування соляри і на тридцять відсотків знижує його потребу, ніж інші, які не мають такої системи. Різні системи бувають. Тут Common Rail. Всім відома для трактористів паливна система, яка контролює впорскування бензину, бензину, дизелю, я вибачаюсь. Це ENEY T F чотирнадцять нуль чотири. В попередніх відео я показував вже, як він виглядає ззовні. п'ять з половиною тонн, шістдесят кілограмів одна важить плитка. Будь ласка, кому, кого цікавить, будь ласка, звертаємось. Огляд триста шістдесят, плаваючих три є в наявності. Всім доброї днини.